Доброго дня, хлопці, Дніпрозапчастина Андрій. Розпочинаємо свій робочий понеділок. Ранок, думаю, вона загрузить. Тут у нас серцевина радіатора медна 8 з прокладкою з 8400, вентилятор в кабіну. Тут хрестовини на 985 гривень, чехол, хрестовини по МТЗ, резиночки. Далі по МТЗ 1465, шайбочка, Білорусь, оригінал. Так, опора кована, тут ще щось збирається. Далі поршньова, прокладки 8950. Непогана ціна. Далі тут збирається ще під клієнта. Не знаю, собралось, не собралось, ще дособирають 16. Тут у нас що йде? Давайте покажу. Ось такі ось сухарики, колечко йде. Потім набивка мерс, сальник на розпредвал, розпредвал кований, вкладиші по кругу Тамбов і комплект по ГРМ плюс на два маслосъемных кольца. Ну, список з, не знаю, скільки тут, 17 чи 18 позицій. Далі самовивоз зараз хлопці приїдуть 2300. Пояснюємо, в чому суть. По-перше, опресовка євро, фітінги всі якісні, які різьба не тянеться нічого. Тобто це не китайські фітінги. Плюс правильно обирайте 2SN DN12. Це що означає? Це товщина пропускної способності всередині. Тобто це не ДУ-10, да, а ДУ-12, ті, які йдуть по стандарту по заводу. На МТЗ, по-моєму, да, це у нас набор форсунки, силиконові патрубки, штуцерки, прокладка помпи. Тобто є ну, для цього. І болгарський розпред виїжджає ще плюс на відправку іде італійський. Це оригінал, Італія. Напряму ми закупляємо в цього заводу. Це не Китай, не Китай під Болгарію. Це чисто якісний. Можете зайти дозатор, який буде працювати. Ось він, бачите, завод. Можете зайти, подивитися, такі також є в наявності. Тут трохи по-другому йде. Бачите, для розкручення всього. Поліуретан. Тобто це якість. Так, вона дорожча, але ми держимо якісний. По штрих-кодам, по всьому можете перевіряти, дивитися. Так що, хлопці, дякую всім за увагу. Зараз у нас якраз приходики розбирають. Потім подивимося, що там по приходам.